Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в режимчик, де ми будемо відбиватись від брейнротів.
Йоу, всім привіт.
В общем, Дімон, пішли, коротше, до мене на базу, я тобі все покажу.
А ну давай, давай. Що там?
Дивись, у мене нуль лайків в базі, ну то нічого страшного. Головне те, що у мене є п'ятдесят баксів. І можна купити або пушку, ну пушка двісті п'ятдесят доларів, або щось із будівництва. З будівництва я можу, кстати, купити е, пушку теж. І я можу їх мати три штуки всього-навсього. Оце мені не подобається.
Угу. Ну, що ж поробиш?
Да нічого не поробиш, у мене тепер є пушка. І, кстати, можна апгрейдити. Так, а ну старт.
Да.
Мене шурують тунтун сахури. Я їх луплю. Я...
Дефайся, що я тобі можу сказати?
<laughs> Я їх кулаками також можу виносити, ти поняв?
Обалденно.
І я прям заробляю капусти нормально, чув. У мене вже ось четверта хвиля, тридцять сім баксів.
З них падає непогано.
Да, да, дві, в мене, в мене вже двісті доларів. А ну я можу прямо зараз закупитись? Стіна Тун-Тун Тавер. А ну, я купив. Ну поставити не можу. Блін, мене йдуть ламати. Обалдеть.
Ходу халепа, пацан. О, ми балеріни капучини пішли.
Да, у мене теж, вони мені, кстати, пушку зламали. Я можу її справити за три робукса. <laughs> Нормально, да?
А. <laughs> Непогано, непогано придумали.
Ну мені мо... Мого короля Тунтун Сахура, короче, виносять. Дальше я вже не можу тут нормально грати. А можна ікс два включити? Да, кстати, ікс два мене врубати.
Це прикольно.
М-да. Короче, є Тунтун Сахур, який буде стріляти, теж з лука. Ще в мене є сто одинадцять баксів. Я можу купити, напевно, ще Кеннон і ще Кеннон. І в мене по факту нормально пушок є. А те що там?
Ну, я якусь скриню відкрив, мені дали тун, тунгбет, цю битку.
О, ти там. А де ти взяв її?
А мені випала скриня якась, їй дали там от таке.
Із чуваків?
Да.
Жесть. Ладно, я запускаю ще одну. Щас подивимося, скільки я тут зможу вообще пожити. Бо в мене вже три пушки обичні, поняв?
Ага.
Е, і Тунтун Сахур е, стоїть з луком.
Ну це непогано.
І... Да, да, я думаю, це вообще типа нормас. У мене ще шоста хвиля, і в мене ще все ціле. Ну я ще кулаком даю нокаути, ти поняв?
Обалдеть. <laughs> Непогано.
Да. Так, диви, я їх нормально рубашу, чуєш? Я їх прям хорошо валю.
Та й добре.
А ну, building дванадцять монастін, ще одного Тунтун Сахура можу купити, а тут далі другий level. А дванадцять стін, да? Скільки тут блоків? три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. А, тут чотирнадцять, я понял. Окей. Обалдеть, тут жираф здоровий. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
А, я бачу, кстати, які в тебе брейнроти йдуть.
Да, то, то серйозно. Ну ладно. Хай він, коротше, цей жираф доламує мені базу. А він ще й не доламав мені, я поняв. О, тут ще якісь капець горіли. Горіли кавуніри якісь.
А яка це та хвиля?
А я, кстати, не подивився, дванадцять, напевно. Дивись, мені треба Town Hall другого левела, щоб я міг відкривати. А в мене він першого ця база. А, апгрейд п'ятсот баксів. Я понял. Значить, я...
Чи й так це працює?
Да, да. Значить, я куплю стіни. Поставлю ще одну тун-тун сахура. Візьму стіну, хоч трохи. От.
Ну, кстати, стіни, стіни досить непогано дефають, я хочу сказати тобі.
Поставлю старт. А ти поставив?
А я одненьку дабл поставив, то мені її зламали.
Я тобі помагаю.
Ну, цей пацан щось вообще живе?
Да, він прям дуже живучий, чувак. Він прям мега живучий. Я поки просто збираю бабки, я буду тобі помагати.
О, поняв, давай.
Да, я прям реально можу їх бити, ти поняв?
Непогано. Тільки в мене, правда, вже всі пушки упали.
Поки... Ну, та в мене вже теж, напевно, в мене там дев'ята хвиля написано. О, вже десята. <laughs> Воно само поняв там мені.
Ну.
<laughs>
Ну, в мене оце вже дванадцята, і це, походу, все.
О, в те дванадцять?
Я просто не встигаю.
Ні, у мене там уже все впало, ти поняв?
Да, все.
Да, ось в те стіна є, ти поняв? Мені треба п'ятсот доларів, щоб прокачати просто оцю короля мого. Я того і ото в тебе тусуюсь. Ну, у мене вже є п'ятсот доларів, я, наверное, би погнав.
Давай. Я поки тут цими базою займуся, типу, перестановкою.
А, коїни валяються. У, тут бабла валяється, по у мене вже сімсот вісімдесят, оказується, з них гроші падають.
Да, з них же ж падає, да, да, да.
З них прям хорошо грошей падає. Ось жираф, кстати. Ну він прям стички мені виносив, у нього двадцять два демеджа. Я вообще його розбити не можу. Розбив. Ладно, давай стоп нажму. Так, хорошо, я хочу прокачати оцю тему. Бем. У, вона тепер краще стала, прям хп в неї більше. Ой, я можу ще тунтун сахури купляти, Тесли ось. Золота шахта буде з- з- заробляти золото в офлайні, поняв? А просто все время золото фармити.
Ну, це, до речі, непогано.
Да, ще пуш, куплю ще стіни.
Цікаво, а що в шопі є? За дев'ять робоксів є цей стартер пак, там якийсь дають лазерган, е, арбалет і п'ятсот грошей.
Да.
Угу. Не, не, непогана така штука.
Ну. Да, дев'ять робоксів я готов купити, пацан.
Я вже купляю, пацан.
<laughs> Ти вже задонатив.
<laughs> Да, я вже це зробив.
<laughs> Ладно, я теж купив. Так, далі там пропак. А в мене тепер появився цей в натурі пушка, він лазером стріляє, лол.
Ну.
Арбалет прям такий, прям у нього великий радіус дистанції.
Арбалет повинен бути прям серйозною штукою.
Да, арбалет непоганий, мені арбалет нравиться.
Я так думаю.
Так, я плюс-мінус тако построїв. Я думаю, хоча ні, мені так не нравиться. А ну все прибрати. Так, стіни в мене будуть десь тут. Тако. Все, хорошо. Значить, пуш, арбалет має дефати десь отако. Щоб він попадав. Тут сахури десь тако. Пушки хай будуть отако. Все, хорошо. А ну, старт. А лазер, кстати, хороша штука, пацан.
Воно прям дуже дамажить?
Да, він прям класно дамажить. І він прям дамажить не одного, а багатьох.
Ну, це файн.
Ну, або це мене просто пушки стріляють, я чорт його знає. Мене, можливо, просто пушки валять. Я ще Тесла пушку щас куплю. Куплю золоту шахту. Я вообще буду при бабках. О, ось цей жираф, у нього сімсот хп. І він мені, кстати, зламав багато цих. Е- баш... Не башень, а іменно стін. Він на десятій хвилі виїжджає, він як бос. У мене вже тисяча вісімсот.
А, ну це серйозно.
Капець я бабла фармлю, чу.
Та-да.
Коротше, цей лазер, типа, по одному попадає, а потім ще по другому дамаже. Ну, у мене вже все розсипало.
Сипається насправді. На шістнадцятій хвилі вже важко стає. Ось сімнадцята, ну у мене зараз, походу, капець. Да, мене вже все впало, арбалет теж впав. Ну, вісімнадцята хвиля. дві тисячі шістсот у мене на балансі, я щас стільки всього куплю. Так, я хочу золоту шахту, Тесла пушку. тисяча сто у мене ще є, я куплю стін.
Давай, валяй, пацан.
Все. Так, стіни. Так, вони ж все рівно почти в центр йдуть, то я не думаю, що мені треба аж прям до краю їх ставити.
Да, до, прям до краю то небагато сенсу є.
От, я оце й думаю, я просто зроблю в два слоя. Золоту шахту я просто собі в краю поставлю, хай собі збирає бабки. О, вона прям, вона прям тако бистренько збирає. Так, і Тесла пушка. А от Тесла пушка не дуже хороша ж тема. Її треба в заборах тут ставити, поняв?
Да.
Да, бо в неї радіус дуже манює. Так, ладно, давай запустимо. А Тесла пушка, кстати, стріляє так само, як оцей лазерган, поняв?
То це, до речі, прикольно. Це прям тоді годно.
Да, да, да. Вона прям, ну, тако, прикольненько, прикольненько вале. Мені прям нравиться. Плюс до того ж всього, у мене із-за того, що стіни ще дуже багато, я дефаю спокійно. Вони мені не можуть ще нічого не дамажити. Ось бос пішов.
Угу.
Ну, бос, звісно, зніс мені лазер-пушку, але він не зніс мені остальні стіни.
Стіни по краю вообще немає сенсу ставити.
Да, да, да. Я оце посчитав, типа, вісім стін надо, поняв? І все.
Угу.
Типа, в тебе три і три з одної і з другої сторони, типа, відкрито, но вони все одно в центр всі біжать, так що я не думаю, що є смисл. А шахта мені вже двісті п'ятдесят баксів нафармила, ось от коли я її поставив, і до шістнадцяти хвиль дійшов на ікс два.
Ну да. Нормально.
Так що шахта, ну, даже непогано. Ну, типа, ще тако дві каточки, і вона одіб'є свою стоїмость вообще, свою вартість повністю.
Це ще й з учетом того, що можна її качати.
Да, да, тут же все можна качати. І прикол в тому, що я би щас, напевно, прокачував би собі вже о, головний будинок, тому що у мене вже є на нього гроші, а все, що я міг би купити. Кстати, за скільки її можна прокачати? Це тисяча триста, блін, не деш. Бо я вже, я вже нічого просто з магазину не можу купити, поняв?
А ти думав?
У мене все куплено.
Ну що ж поробиш?
Всю, прокачав. тисяча чотириста мене осталось, що можу купити? М-м, Інферно. Ну, давай куплю. О, ну в неї радіус більшечкий, це хорошо. Кстати, стіни теж качати можна.
Да, це, до речі, дуже-дуже корисно.
Так, жалко, що я... Мені не хватає трохи грошей на стіни. Ну ладно, запущу. О, Інферно, короче, вона вообще кайф, вона їх всіх з'їдає. Обалдеть, Інферно тема.
А що таке інферно?
Ну, оця, я відкрив третій level, короче, короля.
А, і в тебе якась нова штука там є.
Да, нова пушка. Вона як е, оця Тесла, тільки трохи друга. І вона вообще бриє, чувак.
Крепко дам.
Да, дуже. Мене до дванадцятої хвилі дійшов, мені тільки одну стінку зламали. Ну от уже, уже трохи більше, звісно.
Да. Там, там бос ламає дуже жорстко ті стіни.
І боса я якраз таки вбив, він мені тільки одну стіну зміг зламати.
А, ну мені дві.
Мені тут, ну мені тут уже ось далі починають трохи підламувати, бо далі вже. Вона ось сімдесят мужиків уже зламала, поняв? Арбалет донатний двадцять сім.
У мене шістдесят вісім.
На арбалеті?
Да. Але в мене немає інферно.
Ну би. Ну да, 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 вот іменно. Інферно це тема, блін, я би ще купив. Жалко, що тільки одну можу мати. О, пішов бос двадцятої хвилі. Олівець, ми його завалили.
Що він багато бабла ти дав?
Та чорт його знає, пацан. двадцять першу хвилю пройшов. Точніше, двадцяту. Чи двадцять першу?
Обалдеть, у нього Х П, пацан.
А, все, у мене ніхто не йде, чу. У мене двадцять перша хвиля, ніхто не йде. Ладно, стоп нажму.
Може забагалось?
Може, не знаю. Так, інферно тільки одну можу мати, да. Коротше, я можу купити ще одну Теслу, Тунтун Сахура і Стін. Хорошо. Значить, я М, Це ламаю, це ламаю. Ставлю сюди інферно, сюди Тесли, сюди стіни, от Тунтун Сахура сюди. І все. Що я можу ще купити? Пушку якусь чисто? Чи маю прокачати когось?
Може, прокачай когось?
Ще сімсот баксів золота шахта нафармив. Тебе чотири тисячі стоїть прокачати. Тебе тисяча вісімсот ось о, інферно. От інферно я би, звісно, підкачав. В неї ренджа виросте. О, а Тесла дев'ятсот баксів. Ну тут ренджа теж росте. Теслу то качну. Давай Теслу теж качну. Ну, інферно прям вообще хороше стало. А оці пушки, блін, Кеннон, вони прям погані. Ну я їх просто на level два підкачаю, щоб в них ренджі було хоч трошки більше. Бо вони в мене вообще не стріляють, поки цей.
Поки не підійдуть брейнроти.
По... Да, поки не підійдуть вообще дуже близько, поняв?
Ну да, да. Ну краще, типу, хай хоч щось буде, чим нічого.
Я це думаю. Я це думаю, може отаку їх поставити. Тунтун Сахури. Ну ці теж не стріляють. У мене, коротше, дефає тільки інферно, і далі вообще ніхто не дефає, тому що і за стін вони не достають, ти поняв?
Угу.
Так, ну давай отаку попробую зробити, погнав. Все. Ну, інферно вообще другого левела, вона тут ріже, капець. Я можу навіть не стріляти там до десятої хвилі, і мені ніхто нічого не поламає.
Получається імба.
Да, та получається мега імба. Я ще пушки обичні підкачав, по сімдесят доларів вони стоять, так що це типа супер дешево. Ось о, бос пішов.
Халява.
Бос вообще не встиг нічого вдарити з десятої хвилі. Вообще нічого. Прикинь.
Ну, це нормально.
А в тебе що там, ти що поставив?
Ну я нічого, я теж тільки ось поставив був Інферно, там підкачав щось, забув, правда, що.
То ти вже кайфанув з інферно, чи ні?
Ні, Інферно прям хорош. От Інферно прям, прям дуже хорош.
Да. Да, да, оце ж мені типу мега нравиться.
Я перший раз ось цього боса з двадцятої хвилі вбив. Завдяки, ну, якраз таки Інферно.
Да, да, з нею вже можна його валити. Так, помаленько мій цей падає, блін. Трон. Ось і бос двадцятого левела. Я його теж завалив спокійно. двадцять перша хвиля. Так, а цікаво, піде далі хвилі чи ні? Чи забагалось і так далі?
Ні, в мене пішли ось були.
Да, у мене теж пішли, двадцять другого ось вже. Да, ну мені вже розвалили тут почти все на двадцять другий. Прям розвалюють. Я і, і пістиком стріляю, і всім, ну да. Все мені тут поламали. Да, п'ять тисяч є. п'ять тисяч. І золота шахта ще шістсот принесла. Вона дає чотири золота в секунду. Блін, має прокачати. За тисячу триста, ладно, прокачаю поки базу на четвертий level. Дальше п'ятнадцять тисяч треба, щоб прокачати.
Уф, уф, пацан.
Лаунчер відкрився, но я куплю ще одне інферно поки що. І зроблю отак. Це оце. Потім сюди ще одне інферно. До тес. Так, ну що, старт. Погнали. Я прям валю. Я даже спеціально не буду нічого робити, піду до тебе, подивлюсь, що в тебе тут построєно. Ну в тебе тут теж, блін.
Я тут трошки цей во поняв.
Да, а ти ж бачив, в тебе оці пушки, типа, не достають уже сюди отако.
Я просто не знаю, що робити з цією Теслою, в неї такий радіус малий.
Да, да, оце ж, її прокачувати тільки, я не знаю, або ставити десь напередку, отако. Я чорт його знаю, що з нею ще робити.
Ну це ж.
Вона, типа, така, ну, слабенька, так само, як обична пушка. Даже тут, тут сахури хоча б далі ренджі мають. Хоча коли стін багато, то вже, да, да.
Ну, вони хоч достають в цілому.
Ну, коротше, типа, я не знаю, мені кажеться, треба прокачуватись до крутіших шмоток просто, та й потім уже базу мега строїти.
Мабуть, дам.
Бо, мабуть, ще з такими пушками вообще слабо. Ну, але дві інферно, я тобі скажу, хорошо себе чую. Боса репнули.
Ну.
Щас цікаво, наскільки далеко я дойду. Ну, я думаю, що мені щас швидко ці інферно положать, насправді то. Я би стіни тут перед ними прокачав. Стіни, я думаю, буде прям кайф.
Це, кстати, да, це хороша ідея.
Щоб до інферно довше доходило. Бо в самому інферно п'ятдесят чотири хп.
А в другого сорок п'ять. Це той, що в мене прокачаний. Я понял. Я ще можу пушку купити, Кено. Походу, вона ядрами буде сплешом дамажити, як наскільки я поняв.
Ну, може бути, да.
Да, ось, двадцять п'ята хвиля, мене розбили. А, ну ні, двадцять шоста. <laughs> Мене король вижив. <laughs> Так, а ну.
<laughs>
Пум-пум-пум, лаунчер, ось, дві тисячі сімсот, бем. Ще одну Теслу куплю. Куплю ще стін. Так, стіну прокачати сто голди. Бем, бем, бем. Отако прокачаю.
Стіна вообще за халяву качається.
Да, да, вона з десяти хп на шістнадцять пригає. Так, ще одне інферно я би прокачав.
Угу.
тисяча вісімсот, а не хватає. Так, пушка. Пушка, кстати, достає далеченько, но не дуже. Так, а що якщо? Угу. Ну, слабенько, слабенько, блін. Оце з цими, с- що ренжа така манюня, поняв?
Угу.
Це прям мене трохи розстраює.
Да, не знаєш, як тобі правильно тут строїтись, будуватись, що робить.
Так да. Так, ну стіни я прям качаю. Я прям потратив добре бабла на стіни. Так, ще золоту шахту наступну прокачаю і погнав. Кстати, золота шахта в офлайні ще фарме.
Да, це я пам'ятаю.
Прям мега фарм. Так, а ну я хочу подивитись, що з пушкою. Вона ще не. А, бо вони сильно, мабуть, ще близько не підходять. Їх ще інферно вал. Бо інферно хоч чуть-чуть прокачав, і сразу вона, ну, і ренджа стає доволі непогана, і можна, коротше, гратися. А от, блін.
Да, інферно таке відчуття, наче прям імба.
Да, інферно хорош. Ну, оця ще пушка з ядрами непогана, але вона поки що в мене тільки два брейнрота зламала, бо ніхто не підходив особо.
Ні-ні.
Але все рівно хорошо. І ще можна прокачувати оцього арбалета, який нам так дали. Він, напевно, теж хороший.
Да, але сім тисяч так то немало.
А, він сім тисяч стоїть прокачку?
Да.
То він ще, мабуть, якийсь мега крутий.
Ну, вообще повинен би був.
Жесть, я й не думав. Ні, ну я босів вообще репаю, двадцять перша хвиля. Я тоді до двадцять шостої дійшов, на двадцять шостій мене вже все голе було. Щас подивимося, наскільки я дойду далеко. Ну, стіни оці крепкі прям добре вистоюють, поняв?
Ну.
Вони прям стоять, стоять. У мене вже всі стіни поламались почти. А, ну вже ці крепкі теж поламались. Ну це двадцять п'ята хвиля, у мене ще все стоїть, кроме стін. Ну щас уже тут той репать почне.
Арбалет, кстати, він вообще, типу, з шостого левела прокачки, ти поняв?
Ага, то нам ще до нього геть далеко, значить його можна і прокачувати.
Ну, да.
Так, ну у мене сім тисяч баксів, в принципі, нормально. Яка в тебе там хвиля сама жорстка?
Е, двадцять п'яту я дійшов, чи двадцять шосту?
Mm. Коротше, п'ятнадцять тисяч коштує наступна ця тема. Я золоту шахту прокачаю. Вона буде давати мені. А, так я можу ще раз її прокачати, вона в, в офлайні буде давати багато голди, я потім прийду, мене буде тона бабок. Давай я її ще раз прокачаю.
Ну.
Все, у мене чотири тисячі осталося. Арбалет сімерку аж. Блін, у нього тут Д П С росте, ренджа дуже сильно росте. За сім тисяч він крутий. Ну, інферно ще прокачаю. Лаунчер дорого прокачувати. Ці кенони, вони якось слабенькі дуже, їх ну прокачаю. Ну да, серйозна база в мене. І хочу якогось кейса з пушкою. Золотого кейса. А, п'ять хвилин відкривається, то впадло си. Що, Дімона, ну покажи базу.
Дивись.
Нормально. Пішли, мою покажу.
Да. Пішли. Якраз поки мене там ці перші хвилі.
Ну, диви.
Ну, те тут теж прям нормально. Але опять же, бачиш, оці Тесли дурні стоять, поняв?
Ні. Да, да. І не достають почти. Я їх ще не хочу, ці Тесли, вони якісь галімі.
Ну. А лаунчер? А лаунчер оцей прям нормальна штука, ні?
А лаунчер достає сюди. І він, він хороший, він сплешом б'є, але Він починає в мене вже включатись тоді, коли чуваки сильно близько вже підбираються, поняв? Його треба теж десь ближче ставити або прокачувати. Коротше, арбалет класна тема. Тільки арбалет треба, коротше, цей.
Качати.
Да, по-хорошому мені треба зробити отак. Арбалет поставити сюди, тунтун сахура сюди. Також я стін можу поставити. Ну, хоча толку там особо не. Коротше, от такий от режимчик у нас получився. Так що не забувайте підписуватись на канал, ставте свої подобайки. З вами був Санчіус і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.